Сьогодні в нашій громаді досить велике свято. Відкриваємо міст через річку Інгул. В березні 22-го року міст було зруйновано. Протягом певного періоду наша громада перебувала в окупації. Певний час ми залишалися без сполучення. Завдяки Збройним силам України все-таки ми вийшли з окупації, і завдяки Державній спеціальній службі транспорту було відновлено міст на території нашої громади.
Це наш вже четвертий тимчасовий міст дерев'яний. Крім того, ми будували також і капітальні залізобетонні мости.
До цього ми працювали на деокупованих територіях Київщина, Харківщина, Херсон, Миколаївщина.
Ми впорались з завданням.
Цей міст є пріоритетним для нашої громади, тому що саме сполучення населених пунктів центру громади відбувається завдяки цьому саме мосту.
Особовий склад розуміють обстановку, розуміють, що потрібен міст населенню.
Спочатку було тяжко, але помалу ми привикли і все пішло добре.
Вони працювали протягом 3 тижнів, 24 на 7. Досить чітко, швидко все було зроблено.
Дуже з великою віддачею працювали та виконували завдання.
Для нас це дуже цінна робота.
Ми вдячні роботі хлопців, які цим займалися.
Скрізь ми бачимо зацікавленість, допомогу і підтримку місцевих громад, людей, для яких все це будується, розбудовується. Ми разом з вами готові йти далі до нашої перемоги. Слава Україні!
Наш підрозділ готовий до подальшого виконання завдань з відновлення.
Україна переможе, народ і армія разом назавжди.